Добрий день, малята! До вас прийшла я не одна. Зі мною миле цуценя. Знайомтеся, це Кекс, друг нашого садочка, дуже розумний, милий, ласковий песик. Він дарує нам гарний настрій, з ним цікаво та весело. Ми з Кексом щиро вітаємо вас, хай буде завжди все гаразд. Цікавих нових знань бажаємо. За цуценятами, собаками сьогодні ми спостерігаємо. Дітки, яка ж тварина вважається найвірнішим другом людини? Так, це собака. Собаки бувають дуже різні, пухнасті або короткошерсті. Бувають різних розмірів, маленькі та великі. Собаки бувають різних порід. За будовою тіла всі собаки однакові. Вони мають чотири лапи, хвіст, сильне тіло. У собак є по два вуха, які відрізняються у кожної собаки за довжиною. Є очі, ніс, що відчуває майже всі запахи. Собаки дійсно друзі та помічники людини. У собак є навіть професії. Собаки – артисти, виступають у цирку, дивують і радують нас своїм виступом. Собаки – рятувальники. Собака Харт служить надзвичайником, знаходить і рятує людей. А ось всім відома собака Патрон. Патрон знаходить вибухонебезпечні предмети. Президент нагородив Патрона медаллю за віддану службу. Є собака-провідник. Це спеціально навчена собака для людей з проблемами зору, допомагає їм долати перешкоди на вулиці, комфортно пересуватися поза приміщенням. Кожна собака дуже прив'язується до господарів. Ці тваринки здатні просто безмежно дарувати свою любов та відданість, а потребують лише ласку, увагу та піклування. З ними потрібно гратися, годувати їх. Собак треба купати, з собаками треба гуляти. Собак треба лікувати та просто любити. Вони частина природи, вони друзі наші менші. Ось як багато ми з Кексом вам розповіли про собак. До побачення, малята!